Верховна Рада України розгляне всі сім варіантів нової назви для Кіровограда. Нагадаємо, це Єлисаветград, Інгульськ, Златопіль, Кропивницький, Благомир, Ексампей і Козацький. Таке рішення ухвалили під час останнього засідання депутати міської ради шостого скликання. Деякі народні обранці наполягали, у рішенні необхідно вказати конкретну позицію депутатського корпусу щодо нового імені. Тобто підтримати думку більшості кіровоградців про повернення місту історичної назви. Однак на це не вистачило чотири голоси. Детальніше про роботу депутатів розкаже Інна Примак.
На порядку денному понад три десятки питань. Серед основних – надання пропозицій до Верховної Ради щодо перейменування Кіровограда. Слово беруть громадські активісти, науковці, учасники АТО.
Назва Єлисаветград виникла природнім шляхом безпосередньо від назви фортеці Святої Єлизавети. Жодного указу чи іншого правового документу про найменування міста не знайдено. У вісімнадцятому столітті слово «град», слово «град» і кріпость фортеця були синонімами, тому й назва склалася природно і не мала у свій час ніякого політичного забарвлення.
Два месяца наш батальон удерживал рубежи в Авдеевке протяженностью сорок пять километров. Шесть месяцев мы стояли на рубежах Широкиного. Я видел все, об этом можно говорить много. Но сегодня я хочу выразить мнение большинства жителей нашего города и вернуть историческое название города, связанное с его крепостью, Святой Елисаветой. Нам тут, как и там, не нужен раздор. Мы хотим жить в мире. И название Елисаветград должен дать новый толчок в развитию процветания нашего города.
Після виступів депутати затвердили порядок денний і почали розгляд питання про перейменування міста. Найперше підсумували результати опитування, проведеного в день виборів.
Єлисаветград – тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят три, Златопіль – три тисячі п'ятсот дев'ять, Інгульськ – чотири тисячі триста два, Козацький – двісті вісімдесят шість голосів і Кропивницький – тисяча двісті вісімдесят один голос. Таким чином, ну, ви самі бачите пропорції і, і, і результати цього голосування. З великим відривом в даному опитуванні більшість набрала назва Єлисаветград.
Сьогодні буде голосуватися абсолютно незаконне, абсолютно безпідставне рішення про надання якихось опитувань, яке проводилося з грубішими порушеннями.
Після недовгих дебатів депутат Олександр Шамшур запропонував передати на розгляд Верховної Ради єдиний варіант, за який проголосували найбільше містян – Єлисаветград. В цей час в залі влаштували флешмоб противники цієї назви.
Познімайте намордники, що ви поодівали, вас і так знають.
В підтримку єдиної назви депутатських голосів не вистачило. За це проголосували тридцять п'ять обранців. Зате в сорок один голос підтримали пропозицію передати до Верховної Ради всі сім нових варіантів нової назви обласного центру. Інна Примак, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. День за днем.